Коли удар був по фактору видавництву, по їхній друкарні, от ти дивишся, коли знімаєш, то воно очі виїдає дим, там не все ти бачиш. А потім, коли ти передивляєшся знімка, ти дивишся, що там луснув живіт і нутрощі випадають уже ти на це. І воно тебе не відпускає довго. Та воно ніколи не відпускає. Те, що я бачив у 88-му році в Вірменії після землетруса, оці жертви, вони до цього часу в моїй пам'яті. Не знаю, що після цієї біди буде зі мною, з вами, з кожним з нас, з тими, хто воює. Воно ж просто так не проходить. Воно. Перші полегли в Харкові, це коли удар був. Я ж чекав, поки накриють, бо щоб не травмувати. Це перший жах був, коли там я трупи знімав на кільцевій дорозі, коли вороги там лежали припорошені снігом, вбиті, то це було мені байдуже. А тут, коли я побачив, отут намет був розбитий, я знімав з тієї точки в кадрі і потрощені авто, і адміністрація. 1 березня, 24, це тиждень всього пройшов. А мені здається, що цей час, це рік пройшов від 24 по 1, тому що вже було, коли я йшов по полю на Циркуни, я не знав, що там відбувається. Я там бачив, як дим, вогню не бачив, але дим іде. Поряд командний пункт ППО горів, це одне. Потім уже 25 числа, наче так давно було, ми поїхали звідси від намету на кільцеву дорогу. І там уже розбиті були гради. І потім я дізнався, що саме тоді, відстоюючи Харків, загинув мій такий друг, якого я знаю ще по Авдіївці, Олег Громадський, син якого, слава Богу, живий, герой України, Женя Громадський. Я тоді не писав поезію. Для мене важливо, от з 24 лютого і по 1 червня я нічого не писав. Не писалося нічого. А потім я вийшов уже 1 червня, жив на нових будинках на бульварі Юр'єва. І я коли побачив ці акації, то це перший вірш був от часу широкомасштабного вторгнення, і він є в двох моїх книгах. У Харкові акації цвітуть.
У Харкові закінчилась весна. На згарищах вже проростає літо, і, причаївшись в білосніжнім цвіті, серця і душі цілиться війна. У Харкові акації цвітуть. На Салтівці червоневе божевілля, п'янке цвітіння, як тяжке похмілля, де пелюстки руїни заметуть. У Харкові немає тишини. Її щодня вбивають злі сирени, щодня терзає душі поіменно акацієвим запахом війни. У мене взагалі віршів не буває сконструйований. От як кажуть, прийшло. Наступний вірш, от є й крик. От переїхав я з північної Салтівки, бо три попадання було в будинок. Я жив у свого товариша. Він каже, що ти кричиш уночі? Ти кричиш посеред ночі, до тебе підходиш, будиш, а ти лежиш як труп, десь твоя душа блукає там, а тебе розбудити не можна. І тоді пройшло кілька днів після цього, як кажуть, прорвало цим у Харкові акації цвітуть, я написав вірш «Крик». Я кричав, я знову кричав у вісні. Напевне, в цей час мені снились північні потвори. Як пташка замерзла, бився мій крик у вікні, що занавісили на ніч наглухо чорною шторою. Всі смисли змішались у птаха в замерзлих очах. Ще ж там у зіницях засріблився місячний лик. Десь там далеко по той біч блукала моя душа, а тут у місті під небом криком кричав мій крик. Ти потім цілунком згадаєш, ти потім розкажеш мені, ти потім для цього віднайдеш слова безіменні. Що коли я криком про щось кричав у вісні, тут над високими храмами ніч роздирали сирени. Цілунками скажеш мені про молитви і псалми, про смерть, що затіяла вкотре у нас сіножать. Ти так молилась, аби цей крик хоча б на мить онімів і душі святих всіх не ранив, мов лезо і ржаве ножа. Вже ніч ця на попіл спалилась, на вугіль спеклась, обвуглена ж тирса на чорні сніги розсипалась, душа ж з потойбіччя корінням у крик цей вросла, угрузла, як потяги в пам'ять забутих вокзалів. Цю війну не вирвеш із себе, як отруйне жало. Вона у самісінькому серці твоїм, що поборює зло, вона викарбувалась у тобі, як заповідь на скрижалях не вбий. Вона про війну, скажімо, і от якщо брати цю книгу, то це про останній рік війни. Тут поєднання, от передмова і післямова доктора філологічних наук Наталії Левченко, вона професор Харківського національного педагогічного університету.
От це ж вона й визначила, що вона називається інтермедіальним проектом, тобто поєднання на межі поєднання, скажімо, художньої фотографії чи жанрової фотографії і поезії. І я як задумував, розумієте, інформацію можна передати наступним поколінням. А от як емоцію передати? Я вважаю, от ті вірші, що я читав, що найкраща поезія, метафорична поезія, вона передає саме емоцію, ту, яку я хочу, щоб те, що ми з вами переживали, щоб взяли оцю книжку, коли вони листають, коли дивляться знімки, коли вони читають вірші, вони невеликі в основному, але тут метафорично сконцентроване от саме почуття. І ті, хто нас уже не бачитиме, щоб вони теж відчули, що ми тут, які пережили, і надіємось, що ми переживемо цю війну і переможемо, бо просто пережити це так, а перемогти і залишитися народом, нацією – це дуже важливо. Поклик срібного вовка. Спочатку я створив книгу «Тінь війни», і потім серія пішла «Тінь війни». Чому «Тінь війни»? Я перед самісінькою широкомасштабним вторгненням, була війна, що вона була, вона йшла. І перед самісіньким широкомасштабним вторгненням я був в Авдіївці на промці, там це зима була, да, грудень, мабуть, місяць. І ми піднімаємося на другий поверх, і сонце ще не сіло, такі низькі промені кидають тінь воїна на стіну. Коли я привіз цей знімок, мій товариш, художник Сергій Пущенко, який написав 110 там портретів добровольців, він навіть коли на Майдані був, то фарбу змішував з попелом Майдану, щоб картина була. І так само він в Авдіївці змішував із тим порохом, який після цієї картини. Його вже нема, він загинув. Мій товариш, який загинув, він цю ідею мені подав. У мене є «Тінь війни», хештег 113-та бригада, оце ж «Тінь війни», земля опалена війною, «Тінь війни», поклик срібного вовка. Вони по-різному підходять. Де ж от «Тінь війни шпиталь», у мене ще про шпиталь такої книжки тут ні в кого немає. І оце ж «Тінь війни капелани». Про кожен знімок у мене історія. А це, не дай Боже, як казав один командир, ховать свого підлеглого. А це ротний ховає свого воїна тут, на Харківщині.
А тут, правда, російської «спаси і сохрани», поранення в шию, це реальна кров, реальний бронежилет. Але він тоді залишився живий, чи він зараз живий, я не знаю. Бо багато тих людей, от мені найбільше мене якось боляче стає, коли мої знімки або на меморіальних дошках, або на пам'ятниках, а так і є. Кожен знімок – це історія. От 22-й рік Льова, який дивом залишився живим і зараз воює у 127-й бригаді. Відомий знімок. Це поле минуле, де соняшники були, тобто довоєнне ще поле. На ньому зібрали сонях, падалиця, це коли насіння висипалося, і воно першим проросло, і першим зацвіло, і першим пробилося крізь протитанковий набій. Про кожен знімок і про кожний сюжет є вірш. Тільки вірші – це не ілюстрація знімків. От якщо ви закриєте очі, от прочитаєте вірш, а потім і у вас виникнуть почуття, то знімок, який от ви, якби не читали вірш, подивилися, мають виникнути такі ж почуття. Я побував під мінометним обстрілом в Лиманському лісі. Слава Богу, що там уламки не ближче 60 метрів. Ну, це близько взагалі. Ну, там в лісі, там, тим більше я ж досвідчений, але не настільки, щоб у лісі розуміти, куди воно прилетіло, де воно бахкало, з якого боку там слухаєш. Але діло в тому, там і Лариса цей момент вона зафіксувала, Саліманович, наша харків'янка, у Україні молоді, який матеріал, що ти коли буває десь зустрічаєшся, аж тобі ж незручно, ти обнімаєшся з ним як з братом, ніби ти з ним воював з багатьма. Якщо там побував от з ними в такій ситуації, хоча ти думаєш, вони там місяцями, роками, а ти там один раз, і то навіть не день. Це третя танкова бригада, ну як тут не видно, тут тільки гусениця, видно, от танка і підсніжник проростає, а це проліски, це Немишля, знаєте, там, де згоріли люди, де згоріла родина у цій хаті. Поцілунок. Коли на нього дивляться, каже, це ти зробив на фронті. Кажу, звідки це видно? Багато. Це мій такий знайомий, добрий. І ми в Костянтинівку до нього, коли вони там стояли, привезли Ми знали, де він живе, дружині зателефонували, і вона сіла з нами, і ми, щоб вони побачилися. І оце є перший поцілунок. Ну, заднього плану нема. Ну, щось всі кажуть, що це зроблено на фронті. Це дійсно зроблено там, на Донбасі. А це, от, до речі, біжимо. Оце ж це піщане село. Це хлопці такі за 50 років, мені 60.
Бігли від мінометів, так?
Так. Шарах, шарах, тут, а перед цим біжиш, ворота залізні побиті уламками, так як решето. Це зараз ще ми йдемо просто, а потім ми вже... Я ще встигав бігти <laughs> і клацати оці. Це метро Будівників, це перші дні, коли удар був по Палацу праці. І от видавництво тут, Іріс, знаходилося, вони не друкували. Ну, вони мені мої авторські книжки віддали, а ще там 2000 екземплярів, така нормальна для альбома, це зараз це дуже великий тираж. І там залишилось, і трішки привалило, книжки все-таки не пошкоджені. А деякі книжки, от в окупації були «Танго білих лисиць» у Бугаївці, так їх закопали разом з рушником там вишитим, з деякими речами. І коли вони витягли після окупації, то мої книжки трішки миші погризли, корінці погризли. І хлопці, які є в тих книжках, потім казали: подаруйте мені цю книжку от саме з погризеним мишами корінцем. А це ми теж тоді з хлопцями проскочили, це удар був, коли 8 чоловік загинуло на академіка Павлова в 22-му році. І ми проскочили 2 хвилини. Оце цей, до речі, від урагана касетний набій прилетів. Ми проскочили, ще є, в мене є зйомка, там міни падають от через дорогу. Храм. Це взагалі цей знімок. Я йшов в Страсну п'ятницю на службу. І трамвайчика я зійшов, пройшов метрів 20, може 30. І тут дві керовані бомби, метрів за 300, а не більше. Такий подвійний удар, бо вони ж парою літають. От я думав, як от бути із цим, от, бачите, кисть руки, це гроза. Коли приїхали, там трішки було це відкрито, я зреагував, я думав, ставить чи не ставить. У мене ж воно не дуже насичено такими речами, але коли ми говоримо про емоцію, яку передають знімки, то це має бути. І на завершення, оцей, я спочатку не приділяв уваги цьому знімку, це зроблено на Північній Салтівці весною 22-го року.
Цей голуб миру, ну, всі чомусь кажуть, що це такий символічний знімок. Коли часів урветься тятива і здійметься ураз зоря кривава, тоді у муках скорчиться Москва, стара блудниця в образі держави, і закурить небесний фіміам. І божі сурми враз озвуться грізно, мільйонів буде плач, за що це нам? Розкаються вони, та буде пізно. Московія, ти вбивцею була, людської крові пролила немало. Імперія розпусти, жриця зла, твою вже душу рвуть твої ж шакали. Ти не уникнеш смрадного кінця, бо скоро здохнеш у пекельних муках, і мертвих твоїх виблядків серця склюють, як падло, божевільні круки.